Повне незадоволення життям. Я не знала, як жити без цієї людини.
Керівник, скільки тобі років?
19. Мій дохід виріс X5. Це просто було таке потужне ком'юніті.
Друзі, я вас вітаю. Мене звати Лілія Кирста, я трансформаційний коуч і майстер-провідник практики цвяхостояння. А це Даша, яка пройшла курс «Алхімія мислення», який стартував у квітні. Завершився він в червні. І тут Даша розказала мені про свої успіхи, коли я приїхала до Одеси. Даша, розкажи трохи про себе, щоб люди знали, хто ти.
По-перше, те, що Лілія приїхала до Одеси, це просто було якесь диво. Я дійсно ніколи Лілію ще не бачила, але коли побачила, це просто було такий заряд енергії, такий заряд мотивації. Я просто дивлюся і дійсно перебувати в полі Лілії – це щось неймовірне. Це потрібно просто спробувати, тому що я вам це не поясню. Відбуваються, коротше, дива. І тепер мене звуть Даша, я SMM-менеджер, також TikTok-експерт і також маркетолог, який допомагає людям, бізнесам розвиватися в соцмережах, заробляти більше і, в принципі, продавати свій бренд, свій продукт і заробляти на цьому кошти. Я в цій сфері вже 4,5 роки. За цей час у мене було дуже багато різних проєктів, і наразі я вже йду до професійного маркетингу більше, ніж в SMM. І тому в цьому мені також допомогла Лілія, яка мене направила, з якою я зрозуміла, куди мені потрібно рухатися. І ось зараз маємо, що маємо. Я маю свою команду, вже, можна сказати, агенцію. І тому ось така я.
Почну з того, що запитаю тебе, чому саме я?
Це енергія, це ваше поле, тому що до цього моменту я ходила до психологів, у мене також до цього була жінка-коуч, з якою я працювала.
Угу.
Але те, що було і те, що було з Лілією, це кардинально різні речі. А ви мене почули, ви мене підловили на деяких моментах. І я зрозуміла, що робота з вами, вона дійсно тяжка, але вона результативно дуже-дуже сильна.
Угу.
А це не просто, що ви там пройшли, наприклад, сеанс з психологом, розібралися, вам там щось порадили, і ви зробили це.
Угу.
У вас іде постійна робота з мисленням, ви ламаєте себе, вам потрібно багато чого робити, але результати, які ви отримаєте, це щось просто неймовірне. А виконуючи якісь прості дії, ви приходите до такого результату, до таких цін, до таких прайсів, що це просто неймовірно, я не знаю, як це описати, але я одразу відчула просто, що мені потрібно саме до вас, не до кого іншого.
Дуже часто говорю, що піти до мене в роботу треба мати дуже велику сміливість, тому що там така глибина чіпляється, що через неї неможливо не вирости. В будь-якому випадку ріст неізбіжен. <laughs> Даша, з якою точкою А ти зайшла на алхімію мислення?
Алхімія мислення якраз перепала на той період, коли в мене був повний застій по всім фронтам, а застій в відносинах, залежність від одної людини просто космічна, я не знала, як жити без цієї людини, а дуже багато страхів, Я дозволяла порушувати мої особисті кордони.
Угу.
В мене був дохід, ну, який мені взагалі не подобався. Я заробляла тоді $700 на місяць, причому працюючи дуже багато, робила все сама.
Угу.
І взагалі кожен день я просто просипалася, я не знала, що мені робити, куди мені рухатися. Робота перестала мені подобатися. Також я йшла від реальності, постійно багато спала, постійно не розуміла, як мені взагалі рухатися і з чого мені починати. Ось ця була моя така точка А, коли повне незадоволення життям, незадоволення своєю професією, тотальне вигорання, середній, скажімо так, дохід, який покривав мої такі базові запроси, і, в принципі, таке суцільне базове незадоволення своїм життям.
В процесі самого навчання, які, можливо, моменти, можливо, чіткі завдання тобі допомагали найбільше просуватись?
Це дуже гарне питання. Найскладнішим і найрезультативнішим для мене було це щотижневі записи, коли мені потрібно було вставати на медитацію о 6:00, <laughs> на дихальну практику. Я через себе йшла, вставала, старалася, не завжди виходила, але старалася. І записувати, виділяти хоча б годину, прописувати благодарності, прописувати практику кохання до себе, практику подяки іншим.
Угу. Угу.
Також було дуже складно саме писати.
Угу.
Тобто я не хотіла заглядувати вглиб, я не хотіла копати, що в мене там є, але приходилось, і я кожен день накапувала, накапувала, накапувала. І в ітозі дійсно це було настільки результативно, тому що я почала помічати, кому я вдячна, за що я вдячна, почала дякувати за гроші, за людей, за оточення.
Угу.
І дійсно я почала помічати, що в моєму житті не так все погано, що я насправді живу дуже щасливе життя.
Така переоцінка цінностей з'явилася.
Переоцінка так, і прямо я зрозуміла, що коли ти це прописуєш, ти це бачиш. Це як пруф для тебе, що в тебе це є. І це було дійсно дуже круто.
Угу.
Прямо це було, напевно, найпотужніше і найскладніше для мене.
Простір в алхімії мислення. Це чат, це люди, це учасники. Про що для тебе цей чат? Ми називали це сім'я алхіміків. Що для тебе була ця взаємодія з людьми саме в чаті?
Це одна з моїх найулюбленіших взагалі складових. Це була дійсно велика сім'я.
Угу.
А це був простір, куди ти заходиш і ти можеш розповісти будь-яку історію, будь-яку інформацію, будь-яку травму. І це настільки було легко, ти не відчуваєш сором, ти не відчуваєш, що тебе осудять, що скажуть, типу, це повний бред, навіщо ти цим займаєшся?
Угу.
Я просто заходила, вивільняла те, що мене турбує, і у кожній учасниці майже була так подібна ситуація. І я розуміла, я не одна, інші учасниці також це переживають.
В них такі ж проблеми. Вони давали мені поради, особливо поради стосовно навчання, роботи, підтримку. І це було настільки потужно. І окремо хочу виділити, що я не знаю як, але Ліля відповідала на кожне повідомлення. На кожне. Що б не написали, смайлик, голосове повідомлення на 10 хвилин, Ліля давала фідбек просто по кожному повідомленню, і я дійсно не розуміла, як. Але це було настільки приємно, відчувалася дійсно турбота, кохання і те, що про тебе піклуються. Те, що ти не один, і у тебе була 24/7 підтримка, тобто дійсно таке ком'юніті, серед якого взагалі не страшно, не якось соромно, а ти просто все розкажеш і отримуєш фідбек.
Ну, такий спойлер, далі буде курс «Алхімія експерта», і я там буду вчити, як я це робила, і я буду ділитися досвідом, так що наперед вам говорю. <laughs> Ти завершила курс «Алхімія мислення», і у тебе вже були результати. Ти записувала свою точку Б, вона в мене є на сторінці, в закріплених там highlights, подивитись. Скажи наразі, що ти вже маєш?
Угу.
Яка твоя точка Б зараз завдяки цьому всьому?
По-перше, всіх, що цікавлять, всіх цікавлять гроші. Після закінчення алхімії мислення мій дохід виріс x5. Я заробляю в 5 разів більше.
Ух ти.
А я вже не працюю одна, в мене вже є моя команда, яка мені допомагає в SMM. І я там рахуюсь як головний персонаж, який цим керує. Можна так сказати, що я вже керівник.
Керівник, а скільки тобі років?
19.
На хвилиночку, можна бути успішним у 19 років. Завдяки чому? Завдяки тому, що є класний наставник.
Так.
Наставник з крутим продуктом, в який варто йти.
Абсолютно згодна. І після закінчення також, а ще я не упомянула, що в мене були жахливі відносини з мамою. Ми сварилися кожного дня, а ми взагалі не могли вжитися в одній квартирі, просто сварка на сварці. Але після закінчення алхімії мислення і плюс ще однієї сесії ми порозумілися. В нас взагалі не виникає конфліктів, хоча ми живемо в одній квартирі поки що я не переїхала, але ми так класно сепарувалися, тобто у кожного свій простір, у мене аж дві кімнати. І я просто існую окремо від неї в одній квартирі, ми іноді друг другу допомагаємо, але все чудово стало у нас відносини.
Нема претензій, немає нічого. Я пам'ятаю той букет квітів, який ти подарувала.
Так.
Це дуже-дуже цінно. Ти зараз йдеш на курс «Алхімія експерта». Чому і за чим ти туди йдеш?
Знову ж таки, за вами. Тому що дійсно в цьому інфополі, в цьому світі для мене немає іншого наставника. Тому що ця енергія, ці результати, які я отримала, реальні результати, які можна вже побачити, це дійсно Велика-велика доля алхімії мислення.
Дякую. Угу.
Тому що як вона міняє мислення, як вона міняє людину, ну там нереально дійсно вийти без результатів. Такого просто не було. Жодна учасниця не вийшла без результатів. І тому це настільки цінно, ну, типу, це, на мою думку, має коштувати $1 000 000. Ти настільки себе трансформуєш, і ти навіть не помічаєш, але ти притягуєш гроші, хороші стосунки, гарних друзів, гарний простір.
Угу.
Ти настільки трансформуєшся, задля маленьких дій ти робиш реально великі результати.
Угу.
І це дійсно такий продукт, на який взагалі навіть не стоїть питання заплатити чи ні.
Якщо запитати тебе, що було для тебе найяскравішим, що саме більше запам'яталось, то що?
А напевно, наш випускний, коли ми всі вийшли в Zoom в червоних помадах, всі такі щасливі, і всі дійсно, я дивлюся на дівчат, всі змінилися.
<laughs> Ага. Клас.
Дівчата і Ян, вибачте.
Угу.
А всі змінилися, всі, ну, типу, на обличчі у людини написано, що вона вже інша, що вона вже на 3-10 головів вища.
Так.
І дійсно, мені, в принципі, запам'ятовувався кожен вебінар, кожен тиждень був дійсно дуже-дуже потужний, але я пам'ятаю першу зустріч і пам'ятаю останню, і люди, по обличчю було написано, що люди взагалі інші, в них просто
Угу. Угу. Ти говорила, що ти шкодувала, що ти не потрапила на офлайн випускний, який був в Закопаному.
так.
Майбутній випускний теж ми плануємо в дуже гарній теплій країні. Як ти плануєш наступний випускний?
Я планую його 100%. Я вже знаю, де він буде і як він буде. Мені заспойлерили, але я зроблю все можливе, щоб поїхати, тому що дійсно те, що відбувалося в офлайн, саме в Закопаному, ну це було помітно навіть по відео.
Угу.
Це просто було таке потужне ком'юніті.
За кадром оператор Ніка, вона там була.
Я дивилася, думаю, боже мій, такого дійсно випускного немає ніде. Коли дівчата просто кожна щось преподавала, щось показувала, і косметологія, і картини, і просто відпочинок.
Угу.
Тобто це було такий потужний відпочинок. Мені здається, за ці декілька днів ви відпочили просто на півроку вперед.
А тепер так як два-три цікавих питання, навіть не питання, а речення, які ти продовжиш. Перше, якби не алхімія, то?
Якби не алхімія, я була б нещасливою, непропрацьованою, я б не вміла відстоювати свої особисті кордони, я була б залежною від думки інших і думки людей, від яких я залежна.
Угу.
А також я би не виросла в доході, тому що я була не пропрацьована.
Угу.
І, напевно, я би не кохала себе в тій мірі і не приймала себе в тій мірі, як зараз.
Завдяки курсу я.
Ой, тут можна безкінечно казати. Завдяки курсу я вирісла в доході X5, знайшла неймовірний ком'юніті друзів. А від мене відпало старе оточення, яке мене дійсно занижувало, причому це було просто несподівано, травмовано, але круто.
Угу. У багатьох на курсі так, да. <laughs> Для всіх. Для всіх.
А також я вирісла в своєму особистому мисленні, тобто я піднялася не тільки в доході, але й почала мислити як людина, яка може підніматися в цьому доході.
Угу. Угу.
І також я пропрацювала образу на рідних, образу на будь-кого, хто мене, так скажемо, травмував, якщо можна так сказати.
Угу.
І, в принципі, я почала приймати себе в повній мірі, прям на 100%.
І все це велика складова в діяльності, бо якщо ми маємо якісь образи або якісь претензії до когось, це дуже напряму впливає на нашу реалізацію. Напряму.
Так.
І третє, тепер я точно знаю, що.
Одне речення. Тепер я точно знаю, що вам необхідно йти на алхімію експерта.
<laughs> Ідеально.
100%.
Клас, я тобі дуже дякую за таку відвертість, за довіру.
Дуже дякую.
І ми ще з тобою багато чого зробимо на алхімії експерта. Частина величезна алхімії мислення, і ще додались такі дівчата, такі потужні експерти.
Це буде х30, я впевнена, <laughs> не менше.
100%. <laughs> Дякую.
Дякую вам.